Він створений саме цей безпілотний літальний апарат. Ми його використовуємо в процесах гуманітарного розмінування, а першочергово його було призначено для геодезії, для створення надточних карт. У нього спеціально так розроблена конструкція як літака, так і підвісу, щоб компенсувати всі угли наклону, щоб був максимально точний ортофотоплан, тобто карта місцевості.
Отей чорний літачок.
Це наша остання розробка, це дрон-матка, він же називається Цетус X, він же дрон-матка, він і камікадзе.
Матка.
Може внести на своїх крилах або 4 7-дюймових FPV-шки, або 2 десятки. Також до 15 кг корисного навантаження в плані вибухових речовин.
Не жалко все-таки загасить такого?
Ну, б'ємо ворога.
Зрозуміло. Ну, то й добре. Дякую вам величезне, дякую за те, що ви робите.
Дякую вам.
Розвивайте технології, бо, як я завжди казав, воювати мають технології, не люди.